Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні я хочу поговорити лише про київське «Динамо», яке зіграло в матчі Ліги Європи проти Гоффенхайму. Так, звичайно, ми тут програли, але, як завжди, є про що поговорити. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» очікувано програло німецькому Гоффенхайму з рахунком нуль два. Хоча у глибині душі я думав про те, що а можливо якось «Динамо» зачепиться навіть і за перемогу, а можливо якось за нічию. Тому що, дивлячись на останній матч Гоффенхайму в чемпіонаті Німеччини, де вони перемагали Вердер з рахунком три нуль і умудрилися програти три чотири, я думав, ну можливо і «Динамо» якось вдасться переломити цей поєдинок та виграти. Напевно, я видавав просто бажане за дійсне, і «Динамо» це не Вердер, і кияни не грають постійно у чемпіонаті Німеччини. Кияни грають в чемпіонаті України, країна, яка живе поруч з країною-терористом і, і постійно кидає на нас ракети. По програшу «Динамо», я думаю, немає питань, тому що не було такого, що ой, ось трошки не вистачило, ой, бачите, скільки моментів в нас було, а в них лише там два моменти і два реалізували. Такого не було, тому що «Динамо» по факту не створило жодного моменту. Так, звичайно, були моменти непогані, щоб створити моменти. Наприклад, коли Шапаренко прострілював, а Кабаєву трошки не вистачило, щоб підставити свою ключку, якось замкнути у ворота. Звичайно, що головна причина поразки – це різний рівень команд. І його можна побачити на початку другого тайму, де, звичайно, німецька команда віддала ініціативу, і «Динамо», витрачаючи багато сил, побігло в атаку створювати моменти. Десь вони якось просувалися до воріт Гоффенхайму, але толкового нічого не створили. І тільки-но Гоффенхайм захотів вийти вперед, він одразу забив гол. Але з іншого боку, я не хочу закидувати шапками і казати, що все втрачено, навіщо ми тут граємо, давайте краще грати у Лізі конференцій, або взагалі не грати, грати лише в чемпіонаті, в Кубку України. Я так не хочу казати, я хочу казати про те, як можна взагалі було виграти у цієї команди. На мою думку, щоб виграти у Гоффенхайму, потрібно було підлаштовуватися під цей матч. Звичайно, що головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський це не робить. Ми це бачили в матчі проти Лаціо, ми це бачимо зараз, тому що він гне свою лінію і намагається грати лише в атакуючий футбол. Тому що, ну, треба ж розуміти, якщо ти хочеш здобути якийсь результат проти команди, яка грає краще, у якої кращий рівень, потрібно підлаштовуватись під суперника і грати в якийсь захисний футбол.
Ми ж не кажемо, що в нас взагалі немає шансів перемогти в Єврокубках, бо можна згадати, як Шахтар грав в Лізі Чемпіонів, і завдяки тому, що грав від захисту, намагаючись ловити своїх суперників на контратаках, вони забивали голи та у підсумку перемагали, ще й виходили з третього місця. Звичайно, Динамо так не робить, тому що так хоче робити Олександр Шовковський. Але знову ж таки, на післяматчевій прес-конференції він каже, що звичайно, ну, головною причиною поразки є те, що в нашій країні йде війна, і ми не можемо казати про те, що ми можемо розвиватися. Нам приходиться казати лише про виживання. Це стосується і країни, і футболу взагалі. Ну а тоді виникає питання, а чому, якщо в нас така ситуація, ми не граємо на результат? Чому ми не граємо, ну, в, в такий футбол, щоб підлаштуватись під свого суперника і перемогти завдяки якомусь там захисному футболу? Навряд чи би ми змогли забити гол проти Хоффенхайму, тому що цей матч показав, що моменти даються нам дуже важко, але, можливо, б зберегли ворота своїми сухими. Хоча, знову ж таки, якщо повертатися до цієї захисної тактики зі швидкими контратаками, то в нас є і Кабаєв дуже швидкий гравець, і Ванат є таким нападником, Шапаренко, хто там ще, Волошин грав, тому цілком могли вибігати в швидкі контратаки і створювати небезпечні моменти. Але давайте вже, якщо Шовковський не хоче міняти свою стратегію та хоче грати лише в атакуючий футбол проти будь-якого суперника, давайте подивимось, що тут можна зробити або щось змінити. Якщо подивитися на захист, то ми бачимо тут постійно якийсь дует з дуже там молодих гравців. Михавко, він почав грати постійно лише в цьому сезоні. І він на цей раз грав з Поповим, який нещодавно відновився після травми. Звичайно, що цей дует не буде показувати ідеальну гру. Далі в нас є в півзахисті трикутник, де замість Піхальонка вийшов Михайленко заради того, щоб зіграти більш низько в опорній зоні та допомогти Бражко. Бо всі ми знаємо, що Володимир такий гравець опорної зони, який частенько її губить заради походів в атаку. За ним таке часто наблюдається. Михайленко – це знову ж таки зелений гравець, і він вже десь там на п'ятій хвилині дуже помилився, і нам пощастило, що вже тоді Хоффенхайм міг відкривати рахунок. В цьому матчі, на мою думку, не вистачило десь Буяльського замість Михайленко. Можливо, ось та настирність Віталія допомогла б команді проходити редути Хоффенхайму через центр оборони, бо саме так підопічні Шовковського і намагалися створити моменти.
До речі, Микола Шапаренко, на мою думку, в цьому матчі відносно непогано зіграв, він створював моменти, намагався загострювати. Також непогано зіграв Владислав Кабаєв, непогано там виходив один раз в контратаку завдяки своїй швидкості. Однак, знову ж таки, у фінальній стадії не вистачає якоїсь фінальної передачі. Тому навіть казати, що там Ванат щось погано зробив, важко сказати. Хоча, знову ж таки, були моменти, коли він міг зіграти і краще. Тому якщо все це резюмувати, то Динамо не вистачає нападника, такого класного, як, наприклад, Забарний, або якогось досвідченого. Динамо не вистачає якогось настирного гравця у півзахист. Михайленко, на мою думку, провалив цей матч, і не дивно, що його Шовковський замінив у перерві матчу. Ну, також в таких матчах, якщо Шовковський хоче грати саме в такий футбол, я вважаю, що Динамо потрібен трошки інший нападник, який буде трохи нижче опускатися та допомагати команді створювати моменти, якийсь там більш габаритний гравець. Це може бути за габаритами Матвій Пономаренко, але зараз його перевели в дубль і навряд чи ми його побачимо у найближчі півроку, можливо, десь навесні. Тому наразі єдине, що можна чекати від «Динамо», це якогось прогресу. Де він може виникнути, це питання. В чемпіонаті України там небагато матчів, там проти Кривбасу, проти, я не знаю, Олександрії, Шахтаря, Полісся, ну все. Ну, звичайно, такі матчі – це теж досвід. Головне зараз там наступний матч буде проти Роми, де, скоріше за все, кияни будуть грати дублем, бо після цього буде матч проти Шахтаря. А це зараз дуже важливо, бо в нас на наступний сезон буде лише перше місце у Лізі Чемпіонів. А ось вже після Роми буде матч проти Ференцварошу сьомого листопада, і там, я сподіваюся, вже будуть якісь перші очки, і сподіваюсь, знову ж таки, що це буде три. Ну і напишіть, звичайно, в коментарях, як вам гра київського «Динамо», чи варто, чи не варто очікувати якоїсь гарної гри в подальшому, чи потрібно просто змиритися і спостерігати за грою київського «Динамо». І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!